Усім привіт! Ви дивитеся черговий випуск відеоновин від порталу KULTURIZM.INFO. Дякуємо вам за залишені коментарі, за перші програми, а також за відгуки. Робіть це й надалі під відео, також у нас на порталі. Тим часом сьогодні ми розповімо про таке. Навесні культуристи зі всієї України приїдуть до Львова. Десятки бодибілдерів виступили у Хмельницькому. Дівчина з Англії змушує комплексувати навіть хлопців. Маємо гарячу новину. Навесні Західна Україна прийматиме одні з найпрестижніших змагань з культуризму. У Львові відбудеться Кубок України з бодибілдингу від Федерації ай еф бі бі.
Такий чемпіонат востаннє у Львові проводили двадцять років тому. Після легендарного Кубка Лева не було нічого схожого. Відомо, що змагання відбудуться навесні, а усі інші організаційні питання зараз вирішуються. До змагань особливо посилено будуть готуватися атлети із заходу України, щоб достойно представити приймаюче місто. Про це свідчить хоча б той факт, що тренером збірної Львова буде чемпіон Андрій Кухарчук. Атлет погодився виконати цю місію, про що він заявив на нещодавно проведеному семінарі. Культуристам західних областей і справді неабияк потрібна допомога, адже не можна не помітити того факту, що в останні роки серед фіналістів всеукраїнських змагань все менше спортсменів із правобережної України.
У попередніх випусках ми розповідали про змагання, які організовували Українські федерації з культуризму. Цього року ми вперше побували на турнірі від Федерації НАБА. І ось що ми там побачили, дивіться у сюжеті далі.
Чемпіонат України НАБА відбувся у Хмельницькому. Серед дебютантів можна було зустріти і відомі обличчя. Одним із фаворитів турніру назвали львів'янина Сергія Карпу. Проте у абсолютній категорії він став другим. Загалом у змаганнях виступили приблизно сто атлетів.
Це в основному Львів, це Черкаси, це Кривий Ріг, це Київ, тобто Хмельницький, Рівно, Енергодар. Тобто всі регіони України, які є в нашому, нашій країні, вони є задіяні. Mm-hmm. Фаворит Сергій Карпа, Оксана Кошова, Литвиненко Володя. Тобто це люди, які постійно розвиваються і йдуть, ну, крок за кроком вперед.
А тепер коротко про найцікавіші довільні програми. У категорії «Фітнес» зовсім ефектно брейк танцював Белянинов Руслан та Павло Тулубов з Енергодару. Лариса Кірпічова із Одеси зарядила зал шаленою енергією. А от навпаки романтичним та спокійним виступ був у Сергія Карпи та Оксани Кошової.
Для того, щоб не пропускати наші випуски відеоновин, радимо підписатися під цей відеоканал. Ну а також слідкувати за нашою активністю можна за лінками, які розташовані під цим відео. Тим часом можемо повболівати за нашого читача Сергія Бурденюка. Майже рік тому він писав свої статті, які ми публікували на нашому порталі. Згодом він вирішив виступити на змаганнях з культуризму і, власне, про цей процес детально розповідав на сайті. І ці його старання виявилися недаремними.
Серйозно займатися бодибілдингом Сергій почав із січня цього року. Все розпочалося із обладнаного вдома скромного спортзалу. З того часу Сергій ділився з читачами «KULTURIZM.INFO» своїми статтями та досвідом. Восени він виступив на чемпіонаті ВАБА і став абсолютним чемпіоном України з бодибілдингу серед юніорів. Його ріст метр сімдесят п'ять, а загальна вага сімдесят п'ять кілограмів. Здобувши перший змагальний досвід, Сергій Борденюк не збирається зупинятися та готується до наступних змагань.
Не так давно на KULTURIZM.INFO ми опублікували фото однієї дівчини, позаздрити якій можуть чимало хлопців. Їй лише дев'ятнадцять років, вона з Великої Британії і звати її Джорджина МакКоннелл.
Дехто роками тренується задля такої форми, і нерідко кому таке вдається, на відміну від цієї британської красуні. Ви не повірите, але їй дев'ятнадцять років. Джорджина МакКоннелл вирішила серйозно поринути у залізний спорт, коли їй було сімнадцять. Я знала, що це незвичайна річ для дівчини мого віку, адже більшість дівчат хочуть бути стрункими та витонченими, але я дійсно люблю це, каже вона. Заняття культуризмом розділило ставлення її друзів до цього захоплення. Батьки та друзі пишаються нею, а от брат є повною протилежністю. Дівчина їсть шість разів на день та тренується п'ять днів на тиждень. Вона нарікає, що іноді чує прямі образи щодо своєї начебто нежіночної форми, проте зупинятися на досягнутому не збирається, бо мріє стати професійною атлеткою.
На цьому у мене все. Залишайте свої відгуки, а також відправляйте свої новини, фото чи відео. Можливо, наступного разу ми розповімо про вас. На все добре.